Нарешті нам показали трейлер Андора. І, судячи з нього, на нас чекає багато вибухів. Дуже багато вибухів. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд трейлера другого сезону шоу «Зоряні війни Андор», прем'єра якого відбудеться двадцять другого квітня. Отже, поїхали. Оце так трейлер. Визнаю, я вже почала відчувати певне роздратування через повну відсутність будь-якої промоції улюбленого серіалу. Іронічно, що студія випустила його саме двадцять четвертого лютого. Чи сподобався він мені? Безумовно. Як він міг не сподобатися, коли тут є все? Екшен, драма, масштаб, розкішний візуал, Кей ту, Орсон, Креннік, Со Геррера в образі збунтаря і навіть Зірка смерті. А ще чудово, що промо перегукується з трейлером першого сезону. Бачила, що декому не сподобалася реальна земна пісня як музичний супровід, але, на мою думку, вона чудово пасує і стилістично, і тематично. Але про все по порядку. Більшість сходиться на думці, що це планета Горман. Нагадаю, що саме кривавий розгін мирних демонстрантів, відомий як Горманська різанина, став останньою каплею для Мон Мотми, змусивши її публічно виступити проти імператора і доєднатися до Альянсу повстанців. Це сталося за два роки до битви при Явіні, і частину цих подій ми вже бачили у повстанцях. Цього ж разу можна бути певними, що нам покажуть події на Гормані у всій їхній жорстокості, а Кассіан, судячи з усього, допомагатиме Мон Мотмі вибратися з Корусанта. Кассіан іде коридором. Дизайн нагадує імперське бюро безпеки, хоча, здається, це все-таки щось інше. Яким би крутим не був Андор, важко уявити, навіщо йому проникати в одне з найнебезпечніших для нього місць у галактиці. Я не одразу зрозуміла, що це той же транспорт, який ми бачимо згодом. Не буду висувати припущень, що тут відбувається і хто ця жінка, можливо, Сінта. Ще один коридор. Бікс холоднокровно стріляє в імперця. Виглядає так, що вона стала на шлях відплати за весь біль, який пережила у першому сезоні. Андор на Явіні чотири. Схоже, що в цій сцені Кассіан звертається до Мелші, якого ми згодом бачимо на цих кадрах. Щодо планети, на якій оселилися Бікс і Брасо після втечі з Ферікса, існує кілька версій. Одні припускають, що це Лотал, але тоді могли б виникнути суперечності з серіалом «Повстанці». Інші вважають, що це Дантуїн, планета, де розташовувалася одна з перших баз повстанців, і яку Лея згадала в епізоді «Нова надія», щоб відвернути небезпеку від Альдераану. Але якщо це так, незрозуміло, що там роблять штурмовики. Тож цілком можливо, що це зовсім нова планета, яку ми ще не зустрічали. Виглядає так, що Кассіан на викраденому винищувачі типу «Месник» розстрілює імперський транспорт. А може й не Кассіан, а може й не на меснику. Але одне можна сказати точно – на якомусь етапі Андор таки проникне на імперську базу і викраде подібний винищувач.
При першому перегляді мені здалося, що в трейлер просто вставили кадри з Со Геррерою з «Бунтаря». Звісно, це не так. Просто це ще одне нагадування, що цей сезон завершиться буквально за кілька днів або навіть годин до основних подій спін-оффу. Як і багато глядачів, я думаю, що це весілля доньки Мон Мотми. Заручини ми вже бачили у першому сезоні, і, схоже, ніхто їх скасовувати не став. Мон не виглядає щасливою, зате на наступних кадрах вона, здається, вирішує розважитися, наче востаннє у житті. У цій сцені можна помітити задоволених сватів Мон і дроїда, який, ймовірно, є весільним фотографом. Не надто радісний Лютен Раель. А ось Орсон Кренік, навпаки, виглядає дуже задоволеним. Як у випадку з Со Геррерою, цей кадр ніби взятий з бунтаря. Чудово, що цей зв'язок дуже гарно прослідковується, немає відчуття дисонансу між фільмом та серіалом. Принаймні поки. Мон, її сват та за сумісництвом співучасник фінансових оборудок Сколдон чому зустрічаються з Креніком та іншими офіцерами І Б Б. Цікаво, що б це могло означати? Тут ми бачимо дуже крутих Касіана і Бікс, які вкотре щось підривають. Мені ця база, з якої відлітають люди Со, здалася дуже знайомою. І знаєте що? Схоже, це Дікар з сьомого епізоду. До речі, це вантажний корабель класу «Аврора». Такі вперше з'явилися в серіалі «Війни клонів» і використовувалися зигерійськими рабовласниками. Згодом ми бачимо ці ж кораблі вже на орбіті під час стрибку у гіперпростір. Це ми з Касіаном знову на Гормані, де вчергове щось вибухає. Я навіть не одразу впізнала Клею, асистентку Лютена. Вона виглядає зовсім не такою спокійною та врівноваженою, якою ми її запам'ятали. Можливо, це через Лютена. Очевидно, що його історія не матиме хеппі-енду, тож готуємо носовички. Чомусь мені здається, що це не імперці, а переодягнуті повстанці. Інакше я не можу пояснити відсутність шоломів. Хоча на цьому кадрі з невеселою Дедрою Міро на задньому плані також можна помітити ще одного імперця без шолома, тож усе може бути не так однозначно. Ці кадри з винищувачем типу «Месник» виглядають неймовірно круто. Думаю, це теж відноситься до цієї ж сцени. Кейту. Обожнюю його. Дуже цікаво буде подивитися на його першу зустріч із Касіаном. Сподіваюся, нам це покажуть. Емоційна зустріч Касіана та Бікс. Думаю, це чи не найперша арка в сезоні. Припускаю, що Бікс, Брасо та Пак спочатку просто хотіли спокійно жити на віддаленій планеті, але, як завжди, імперія мала на це свої плани, а тому Бікс довелося кликати Андора на допомогу. І саме після цього вона вирішує доєднатися до повстанців, усвідомивши, як і Касіан у першому сезоні, що від імперії не втечеш. І знову Горман. Схоже, це буде дуже гаряча та драматична арка. І далеко не легка прогулянка для Касіана, судячи з цих кадрів. Сиріл Карн, як завжди, виглядає розгубленим та здивованим. Сувора дівчина.
А от мама Сиріла чомусь дуже задоволена, напевно, успіхами свого дорогого синочка. Мотиваційна промова від Со. І нарешті, дуже, дуже чарівний Касіан. Здається, він відшліфував до ідеалу свою здатність перевтілюватися на кого завгодно і проникати будь-куди. Я дуже чекаю на другий сезон Андора, хоча тепер із жахом уявляю, наскільки інтенсивним буде місяць його релізу, адже кожного тижня нам показуватимуть по три серії. Я чудово розумію захват глядачів, але як блогерка я не розраховувала на такий спринт, а також на те, що дуже швидко залишуся без матеріалу для нових відео. Але вже як є. А як вам трейлер? Чекаєте на Андора? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!